Відкриваючи нову книгу Крістофера Паоліні, автора вже культової серії «Ерагон», я чекав на велику історію, повну пригод і драми. Але фрактальний шум перевертає все з ніг на голову, змушуючи читача заглибитися в себе. Роман став приквелом новій серії письменника, що називається «Фракталверс», і випускається в Україні видавництвом Yakaboo Publishing. Також сюди входить інший, фактично перший роман «To Sleep in a Sea of Stars», який скоро також вийде в цьому видавництві. Роман «Фрактальний шум» не про бій за колонії, міжзоряні війни чи нову цивілізацію, яку треба відкрити або знищити. Вона про щось значно тонше, глибше, про болючу людську свідомість, яка намагається втриматися на краю болю, горя, втрат і нескінченного ходіння кудись, де, можливо, немає нічого. Але йти треба. Ставимо одну ногу перед іншою і знову, і знову, і знову, бо інакше смерть. Фізична чи ментальна, яка іноді страшніша за ту. Якщо вам вже цікаво, то дивіться далі, бо Паоліні однозначно зміг мене здивувати. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей. Вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та на зе ес у. Усі посилання в описі, як і посилання на цю книгу. Друзі, я запускаю онлайн-магазин книжкового мерчу. Я от зараз це все вам кажу і сам не вірю в те, що це відбувається, бо ще два місяці тому я не збирався цього робити. Все почалося з того, що я хотів знайти собі якусь футболку чи футболки для своїх відео, щоб показуватися перед вами не у звичайному своєму одязі, а щоб це було щось таке, знаєте, навколо книжкове, навколо читацьке. І я почав шукати. І виявилося, що у нас є дуже багато мерчу прикольного, є книжкові шопери, є дуже багато прикольних книжкових закладинок, значки, чашки, кепки. Але футболок, де для читачів, для любителів книжок просто немає, їх дуже мало. Я знайшов декілька у видавництва Жупанського, але мені вони не сподобалися і просто не мій вайб, вони прикольні. Я знайшов декілька ще в магазинах і в онлайн. В Інстаграмі я знайшов, як копіюють, навіть там просто англійська мова, англійські якісь фрази з Тіктоку, з Буктоку і все. Тому я вирішив зробити декілька варіантів для себе, щоб просто, ну, надрукувати і з'являтися перед вами. Знайшов гарну друкальню, Знайшов гарні футболки. До речі, футболки в магазині не найкращої якості, але й не найгіршої якості. Я знайшов золоту, обрав золоту середину, вони і коштують достатньо адекватно, і виглядають гарно, і я ношу їх вже декілька тижнів, я їх навмисно тестував, носив, ходив вдома, усюди ходив, прав декілька разів, прасував, і все з ними добре. Одна з футболок, як бачите, зараз на мені, і з нею, і от вона вже після декількох тижнів тягання, після декількох прань, прасувань і все інше, і з нею все чудово. Тому футболки адекватні теж. І, значить, надрукував я собі декілька штук, придумав якісь фрази прикольні, які, я сподіваюся, зрозуміли будуть вам, і мені, які були зрозуміли, які змушували мене посміхатися, десь щось якось згадувати. А потім я зрозумів, що я ж можу це все дати і вам, що це теж можуть інші читачі, любителі книжок купляти і носити, бо це прикольно, і це подобається мені, як читачу і книголюбу, і я сподіваюся, це сподобається вам. Тому, будь ласка, посилання в описі тепер під кожним відео є мій магазин. Він називається Fantastenko.Shop, але там нічого немає з, ну, з моїм обличчям, мого мерчу. Це не мій мерч. Я розумію, що я маленький блогер, і я не популярна людина, і ви не будете носити речі з моїм е, якимись логотипами, бо це, ну, це дивно буде і незрозуміло. Це мерч для книголюбів, для фанатів книжок. І е, всі ці футболки, які я сам розробив, ці всі надписи, знайшов шрифт, я намагався донести е, якісь е, ідеї, якісь просто іноді пожартувати, іноді щось зробити, щоб це все було зрозуміло всім тим, хто так як само, як і я, любить і книжки і читає їх, тобто вам, моїм глядачам. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, я дуже сподіваюся, що вам мої роботи сподобаються. Я сподіваюся дуже скоро побачити вас в моїх футболках і сподіваюся, вони вам так само подобаються, як подобається мені. Дякую вам. Отже, у далекому майбутньому на одному з країв освоєного космосу екіпаж корабля Адамура виявляє щось незрозуміле – гігантську діру на поверхні планети Талос сім. Це не просто дірка в землі, це справжній виклик, іншопланетна таємниця, що вабить, загроза, яку неможливо ігнорувати людству. Для головного героя, ксенобіолога Алекса Крічтона, ця експедиція не лише службове завдання, а й шанс упоратися з власними травмами, дати лад внутрішньому хаосу, пережити втрату дружини та зрозуміти, чи можливо знайти сенс там, де ніщо не має значення. Але чим далі він та його команда не менш травмованих колег заходять у буквальному і метафоричному сенсі, тим очевидніше стає – загадка, з якою вони зіткнулися, не зовнішня. Вона в них самих, і відповідь може виявитися страшнішою за запитання.
Виявляється, Крістофер Паоліні вміє писати про фізичне виснаження так, ніби сам іде цим шляхом. У фрактальному шумі ходьба не просто спосіб пересування, це акт, який з часом стає стражданням, зусиллям, що перевіряє межі витривалості тіла. І водночас це єдиний спосіб не зламатися. Цей елемент не просто для декорації чи заміни екшену, він є суттю всієї історії. Просто фізичне пересування Алекса Крічтона крізь безлюдний іншопланетний ландшафт не менш напружене, ніж будь-який космічний бій. Кожен крок болить і щось нагадує, і саме в цих повторах руху та болю людина розкривається. Фрактальний шум – роман не для всіх, однозначно. Він для тих, хто хоч раз у житті ставив одну ногу перед іншою, просто щоб не зупинитися назавжди. Це не історія, яка валиться на читача дією. Навпаки, вона повзе вперто, невідворотньо, але це ідеально відповідає змісту. У фрактальному шумі майже немає екшену у звичному сенсі цього слова. Є тиша, є іншопланетний сигнал, який повторюється кожні десять і шість секунди, є фонове гудіння думок, які неможливо вимкнути. Це також роман першого контакту, але письменник бере інший кут, під яким лю- люди стикаються із собою та своїм минулим. В романі «Фрактальний шум» все відбувається повільно, з тривалими паузами. Сцени повторюються, створюючи певний темп оповіді, окреслюючи внутрішній ритм і так далі. Зовні Алекс Крічтон та колеги роблять ті самі речі. Вони йдуть, вони розкладають табір, вони слухають, вони міркують, вони сперечаються і сваряться, вони збирають табір, вони йдуть і так по колу. Але всередині роману кожна з цих дій – важливий етап для усіх учасників експедиції. Поступова трансформація під тиском обставин і минулого, що не відпускає. І якщо про травму головного героя читачу розкривають усі деталі, то про проблеми інших трьох персонажів можна лише здогадуватися по натяках та висловах. Але в кінці пояснень і відповідей не буде. І це круто, бо так буває в житті. Коли ми бачимо якусь людину, її дії, ми не знаємо, що трапилося з нею до цього. Ми не знаємо, чому зробила вона саме так, а не інакше. У нас немає відповідей. І тут Паоліні не дає відповідей, не, не розказує, чому цей персонаж другорядний, не головний герой. Про головного героя він все пояснює. Він не, не пояснює, він дає тільки деякі натяки, але там все дуже туманно. Він не пояснює, чому він зробив саме так. Він просто так зробив, бо от так трапилося конкретно зараз, і до цього всього привела колишнє його життя, але ми про нього нічого не знаємо. І це дуже круто, от такі непояснення Це дуже реалістично і дуже атмосферно. Тематика горя та втрати проходить крізь увесь текст фрактального шуму. Це не голосна трагічна втрата, навпаки, маємо тихе спустошення та саморуйнування після. Усе це формує персонажа, тому я б не назвав оцього Алекса Крічтона героєм у класичному сенсі. Він не рятує світ, він навіть не знає, навіщо він там. Але в цьому правда. Алекс Крічтон дуже земний і саме тому надзвичайно реалістичний. Філософська частина роману постійно проступає у деталях. У міркуваннях про сигнал та діру, яку зробили прибульці, про повторюваність та позаземне життя, про розвиток цивілізації, про віру та Бога. І тут Крістофер Паоліні не дає готових відповідей, а запрошує до розмови. Вкотре він вже це робить, в принципі, він робить це постійно упродовж всього роману. У книзі немає ідеологічного пресінгу, готових висновків чи відповідей. Але тут є простір для роздумів, що іноді важить суттєво більше, ну, принаймні, на мою думку. Водночас з цим «Фрактальний шум» – моторошний роман. Так, дійсно моторошний. Не через класичний страх, а через невизначеність, через відчуття, що діра в планеті не є відповіддю на усі запитання, що у кінці шляху з'являться лише нові, але зупинитися герої ніяк не можуть, ну, взагалі ніяк. А ще тут немає великої розв'язки та будь-якої ясності. Натомість є чесність, бо світ не завжди зрозумілий, а наші місії не завжди про порятунок. І оце найкраще, як я вже казав, та найважливіше, на мою думку, що автор зміг донести до читача. Попри всю цю сказану мною вище філософську глибину, Паоліні не жертвує доступністю. Текст роману легкий та читабельний, стиль ясний та змушує швидко читати роман, як будь-який інший бестселер. Усі наявні науково-фантастичні концепції подано просто та без надмірної технічності. А якщо що, то в кінці є словник, довідник та описана історія Всесвіту, цього фракталверсу, в якому відбуваються події цієї книжки. І подібне дуже важливо, особливо в романі, де повільний темп і густа емоційна атмосфера. Легкість викладу тут не суперечить складності змісту, навпаки, вона її підтримує і робить книгу фактичним бестселером, бо вона читається із захопленням. А ще про неї хочеться розказати іншим, що, в принципі, я і зараз і роблю. Історія першого контакту тут не про інопланетян, а про контакт із собою, про зіткнення зі своїм людським болем, зі своїм трагічним минулим, зі своїм безглуздим зараз. У цьому, на мою, знову ж таки, думку, і полягає потужність роману «Фрактальний шум». Виходить так, що Крістофер Паоліні написав наукову фантастику, яка не втрачає фантастичного масштабу, але залишається до болі інтимною, дуже людяною. Його всесвіт великий, але ця конкретна історія мала та камерна. І завдяки цьому вона звучить сильно, майже оглушливо. Мені сподобалося саме видання. В нього адекватна якість та обкладинка, що привертає увагу. Правда, я, як завжди, не задоволений, бо мені здається, в ній мало фантастичного і такого, що відразу вказує на жанр. Але все є як є. Головне, що переклад гарний, ляпів чи одруківок я не знайшов, мені сподобався папір, шрифт та його розмір. Лясе немає, але доступні ілюстрації. Отже, «Фрактальний шум» Крістофера Паоліні – незвичайна наукова фантастика. Це історія про людину, яка пробивається крізь біль, втому і тінь власного минулого, щоби хоч якось відчути, що далі є хоч щось. Це зрілий філософський роман, що розгортається на ізольованій планеті, але торкається дуже знайомих нам земних речей. Автор несподівано, ну принаймні для мене, змінює амплуа і створює роман, у якому немає чарів, проте є страшна і красива правда про нас, про людей. Це не книга, яку читають одним махом, хоча зробити це дуже просто, вона написана офігезно. Це твір, який проживають крок за кроком. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Не забувайте про всі ці речі, підписки, лайки, вподобайки, коментарі, бо все це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Ну, а я, як з вами завжди, не прощаюся, бо ми з вами побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.